Цікаві факти. Збройні сили України продовжать контрнаступ взимку. Контрнаступ Збройних сил України продовжиться і взимку. Водночас наразі українські бійці, хоч і повільно, але просуваються вперед. Про це повідомив керівник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов. Бойові дії так чи інакше триватимуть. У холоді, вогкості та бруді боротися складніше. Бойові дії будуть продовжені. Контрнаступ триватиме, заявив керівник ГУР. Водночас Буданов зазначив, що просування йде повільніше, ніж він хотів, і описав ситуацію як складну. За словами очільника ГУР, головними факторами, що гальмують контрнаступ Зе Се У, є дуже щільна концентрація російських мін, а також велика кількість компактних ворожих дронів камікадзе. Тому, друзі, слава Зе Се У, слава Україні! Україна обов'язково переможе! А ми наближаємо з вами нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. Дякую всім за увагу, пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки. Дякую всім за увагу.